Всім привіт, любі друзі! Мій кухлик знову на столі, а це означає, що сьогодні буде черговий огляд. І сьогодні в нашій студії ось таке ось пивко. Пивко від першої приватної броварні, фірмове українське бочкове. Для людей, як для себе. От такий ось приємний слоган тут у нас зображен. Ну, такий от логотип всім відомий першої приватної броварні. Що ще можна сказати про це пиво? Дуже таке, з одного боку, стильне, з іншого боку, простеньке, в принципі, оформлення пляшки, але навіщо щось ще вигадувати? Такий ось красивий красномовний український тризуб. І тепер прочитаємо про склад. Ну, склад: вода, солод ячмінний, ячмінь або крупа кукурудзяна. То визначіться, хлопці, так що саме у вас там? Хміль, ну, власне, і фактично все. п'ятсот мілілітрів, що мені, знаєте, дуже до вподоби. Ну і чотири і три обертів міцність. Що ж, вона пляшечка з холодильника. Будемо відкривати і очікуємо такий приємний звук відкритої пляшки. Ось. Ну, не найкращий, якийсь був такий трохи тихий, але нормально. Взагалі скажу вам, що я, е, попри те, що зараз дуже багато поціновувачів, скажімо так, е, залізних банок, все одно віддаю перевагу склу. Якось і приємно цю пляшку брати, не обов'язково навіть, в принципі, переливати. І якось, не знаю, ну от мені більше до вподоби пиво зі скла. Хоча якось ми зробимо такий е, тест, я колись обіцяв, візьмемо одне й те саме пиво, візьмемо у банці і у склі, і зробимо такий, знаєте, батл. Якщо вам цікаво таке, то напишіть у коментарях. Що ж, наливаємо. Так, ну, подивіться, яка розкішна карбонізація. Що ще можна сказати? Дуже і дуже потужна пінка, я вам так скажу. Дуже красивий колір. Мені дуже подобається. Аромат теж, знаєте, такий насичений, непорожній. Ну і тепер головний критерій – це, безумовно, що смак.
От ви знаєте, це той випадок, коли заходить відразу. Бувають такі м- сорти пива чи якісь інших напоїв, не обов'язково навіть алкогольних, коли спочатку не подобається, але потім переоцінюєш або через якийсь час, або там е, з третього ковтка, м, а ні, не так погано. То знаєте, тут мені сподобалось відразу. У мене було таких вже кілька марок пива, і є на це відосики. Хто е, дивився всі мої відео, той е, знайде такі варіанти. Що ж, робимо другий ковток. Однозначно палець догори. Мені подобається. Давайте ще раз скуштую і прокоментую саме, спробую описати, що саме я відчуваю і чому мені це подобається. Ну, по-перше, відчувається хміль, насичений смак. Солод теж цей смак відчувається, але він не забиває всі інші відтінки. А відтінки є. Легка медовість я відчуваю. І навіть щось таке ще, що дуже важко якось словами описати. Зараз спробую е, цей нюанс все ж таки якось визначити. Ну, ви знаєте, ні, карамельність, ні, це не так. Якась дуже-дуже легке щось таке цукрове, якась, якийсь, знаєте, чи льодяник, чи м, якась, м, якийсь такий солоденький смаколик. Ну і медовість, вона присутня, і вона така е, досить відчутна, і, але тут вона мені подобається. Колись я куштував пиво «Душа пивовара», там, ну, взагалі мед аж зашкалює і, чесно кажучи, ну, це пиво на любителя. А ось цей варіант, ну, мені особисто дуже сподобався. Я давно дуже його не пив, і воно мене не розчарувало. Що ж, допиваємо і виставляємо оцінку в нашій студії.
Пиво українське фірмове бочкове від першої приватної броварні. Ну, мабуть, що не буду казати, що це пиво номер один, це, можливо, буде не зовсім так або перебільшення, але скажу вам, дуже і дуже пристойне пивко, і взяти таку пляшечку після роботи можна просто так, можна під горішки, можна під чіпси, можна під сухарики. От це той самий випадок, коли підходить тут дуже багато що з смаколиків. Але я би не рекомендував чомусь, от знаєте, солону рибу, тараньку, якусь е- вобу. Мені здається, це не дуже. І щось таке, знаєте, м'ясне, а-ля рулька свиняча, там вепрове коліно. Ну це теж, мабуть, що тут не дуже буде доречно через оцю медовість. Але от під горішки це буде просто шикарний варіант. Я особисто не, не знаю, за що це пиво покритикувати. Знаєте, поставлю йому, нехай буде десятка. Десятка за версією моєю, звичайно, що це все, що я тут кажу, це суто моя думка. Я нічого не рекламую і нічого не хочу спеціально, в мене немає завдання захейтити. Я висловлюю виключно свою думку. Мене це пиво особисто вразило і дуже зайшло. На цьому буду завершувати. Всім, кому подобається це відео, то поставте мені уподобайку, під, обов'язково підписуйтесь на канал, бо дивляться люди, дивлюся, без підписки. Це, вам це нічого не варто, а мені це дуже важливо і це буде стимул е, продовжувати робити огляди. Також натискайте на дзвіночок, щоб знати, що відео чергове вийшло на моєму каналі. Е, Пишіть коментарі, хто хоче, може підтримати канал, буду дуже вдячний. Можете замовити огляд на якесь конкретне пиво, яке, наприклад, вам подобається, і ви, вам, наприклад, цікава моя думка, з задоволенням виконую ваше прохання. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!